Про хуситів та перерізані інтернет-кабелі, про збільшення цифрового контролю над людьми в Європейському Союзі і глобальні протистояння в людстві, які вже розпочинаються. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І дане відео навіяне виключно фактично подіями останніх кількох днів і просто такими особистими спостереженнями. Власне, вчора в мене розпочалися проблеми з Фейсбуком, мене викинуло з усіх моїх акаунтів, і я не відразу насправді зрозумів, що це мова йде про масштабний збій, який виник після того, як хусити перерізали інтернет-кабеля і говорять, що обрубали нібито двадцять п'ять відсотків міжконтинентальних трафіків. Але, власне, внаслідок цього компанія Мета відчувала великі проблеми. Через деякий час ті проблеми подолали, хоча не всюди. До прикладу, я до цього часу доступ до аккаунту не зміг відновити. Ну, цілком може бути, що там задіяні певні інші істоти, різні мудаки, які просто пробують взламати аккаунт, чи пробували, чи не вдалося, чи вдалося, побачимо найближчим часом. Але саме якраз в проміжку, коли я пробував відновити доступ до свого Facebook-аккаунту під час цього масштабного збою, я е, випадково натрапив на інтерв'ю голови Європейського центрального банку Крістіни Лагард. І вона в цьому інтерв'ю відкрито говорить, що цифрова валюта вводиться для створення масштабного контролю над людьми, і там говорить про боротьбу з тероризмом, про ще щось. Але м- насправді прямим текстом високопосадовець говорить про створення масштабного контролю над всіма людьми. Якщо співставити це все з тими тенденціями, які відбуваються, з колосальним розвитком штучного інтелекту, який буде задіяний в цих процесах, і можливості якого зараз тільки вивчаються і водночас нарощуються, нас чекають надзвичайно складні часи. Насправді я зараз не знаю точки на планеті, яку б не лихоманило. Я не буду обговорювати якісь а, диктаторські режими, бо там, де панують диктаторські режими, ну там, скажімо так, лихоманка носить дуже-дуже умовно, тільки напередодні, як ті режими повинні падати. Але весь так званий демократичний світ, ну він на порозі якихось надзвичайно глобальних катаклізмів. Те, що відбувається в Європейському Союзі, оце відчуття, яке виникло після встановлення так званих ковідних обмежень, яке відчули на собі величезна кількість людей, людей, які звикли відчувати себе вільними, заможними там і так далі, воно заставило їх замислитись. Та й, зрештою, весь світ заставило замислитись. Далі війна, напад Московії на Україну, дуже масштабний, <laughs> мільйони людей приймають участь у війні на території Європи. Це найбільша війна з часів Другої світової. Очевидно, це також відбувається. І м- паралельно такими собі певними фоновими процесами відбувається проникнення певних речей, які становлять просто величезну загрозу. Так звана цифровізація, яка є з одного боку достатньо корисним інструментом, вона насправді нас може загнати в настільки складні речі, що нам навіть складно собі це уявити. Ну, тотальний контроль, відсутність готівки. Уявіть собі, що буде, якщо відсутня готівка. І тебе за рішенням будь-чого, за рішенням якогось суду чи якогось відповідного органу, блокують тобі рахунки. І ти їх пробуєш відновлювати в законний спосіб і так далі. Знову ж таки, все з допомогою цифровізації, і вони не відновлюються. І це ж дуже легко, це ж дуже просто. І зрештою, взагалі, контроль над людиною і не ставиться, практично не ставиться, а точніше, в публічному просторі, в політичному просторі взагалі відсутнє етичне питання. А яка межа контролю повинна бути? Існує ця межа контролю чи не існує? Чи все має бути як в тоталітарних державах або ще жорсткіше, уявіть собі, радянський тоталітарний режим, і додайте до нього цю цифровізацію. Це ж було би ще жорсткіше насправді. І оці тенденції, і про які мало хто задумується, мало хто говорить, вони нас ведуть, ну, ні до чого хорошого вони нас не ведуть. Додайте до цього вкрай складну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Американське суспільство надзвичайно розколоте. Так, там буде виборчий рік, виборчі перегони, які вже будуть одними з найгарячіших, але в цілому ця розколотість суспільства була там і на попередніх президентських виборах. Величезна розколотість суспільства і велика кількість людей чекали, що буде застосована сила. Можливості громадянської війни, насправді, протистояння, ну, я навіть не знаю, як це описувати чи не описувати, просто воно десь вже витає в повітрі. І водночас разом з цим відбувається щось таке, що вказує на певну штучність всіх процесів.
З розряду навіть тих же ж самих єменських хуситів, які оп, завдають удари по кораблях Великої Британії і потопили там корабель, який там судно з певними шкідливими речовинами перевозило. То раз вирішили і перерізали інтернет-кабеля. І в усіх користувачів Facebook розпочалась, розпочалися проблеми. Ну, Facebook зразу потролили там Дуров з Телеграмом і Ілон Макс, Маск з мережею X. Але питання не в тролінгу, питання в тому, наскільки такі якісь напіввипадкові фактори можуть використовуватися для того, щоб направляти людей туди, куди потрібно. Згадайте, як в нас впав Київстар. Що ми всі відчували і наскільки багато було незручностей. А уявіть собі, що впаде зв'язок взагалі повністю. От на офіційному рівні в Конгресі Сполучених Штатів Америки обговорювали можливість застосування ядерної зброї в космосі, і що Московія до цього готується. І така можливість вивела б з ладу всі супутники. Що відбудеться тоді? Що відбувається з фінансовою системою? В цілому світі, насправді. Що таке гроші, зрештою? Скільки зараз грошей є в світі? Чим вони забезпечені? Які країни і на яких умовах мають право друкувати гроші? І на яких умовах має право друкувати гроші Україна? І ще багато-багато запитань. В свій час, в кінці дві тисячі сімнадцятого року, Римський клуб написав доповідь «Капіталізм камон». Там довга така велика назва, я її завж-, часто досить рекомендую прочитати, адже фактично ті процеси, які ми вже зараз відчуваємо на собі, вони там досить детально описані. І не тільки вони. Там спрогнозовано подальший перебіг подій, в загальних рисах на рівні тенденцій. І, чесно, до цього часу всі тенденції, які я там прочитав, вони точно збуваються. І, в принципі, неважко передбачити, що буде в майбутньому. А в майбутньому нас чекають вкрай складні часи. Речі, які ми зараз цінуємо, можливо, не надто сильно, як, до прикладу, земля, коли гектар української землі продається за ціною айфона. Продається ще й в чужі руки, насправді, всяким офшорним компаніям, корпораціям, десять тисяч гектарів в одні руки. Вода питтєва, чисте повітря, простір для життя. Речі, до яких ми звикли, які в Україні є за означенням, проте далеко не у всіх країнах світу це є за означенням.
Ми до тих речей будемо повертатися, а кризи, які нас будуть чекати, вони нас до цього постійно будуть підштовхувати. Ми будемо цінувати в першу, я так думаю, що ми будемо цінувати в першу чергу ті речі, які критично необхідні для нашого життя. Тому нам всім до тих часів треба готуватися. Готуватися в тому числі до достатньо важких наступних кількох років. Я думаю, що у двадцять четвертому у нас відбудуться певні політичні катаклізми. Я вже бачу, як їх певні сили організовують, і нам в тих катаклізмах дуже важливо зберегти себе, зберегти українську державність, отримати перемогу над внутрішнім ворогом і отримати перемогу над зовнішнім ворогом. Яким би складним це не здавалося, але кризові явища в будь-якому випадку будуть продовжуватися, і завдання виживання, воно буде стояти на першому місці. От така моя рефлексія на поточний стан речей. Нам ті всі загрози треба усвідомлювати, враховувати і, власне, гуртуватися, тому що в майбутньому, в тому майбутньому, яке чекає на людство і яке, зрештою, вже починає втілюватися в життя, виживуть тільки сильні, добре організовані народи. Це потрібно розуміти. Українці зараз вкрай неорганізований народ. Надзвичайно неорганізований народ. Фактично на рівні всіх політичних організацій нами керують не українці, і це є величезна проблема. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.